Успішність конкретного актора в Голлівуді визначається в основному за двома основними критеріями. Ці критерії невзаємозамінні і бувають випадки, коли в актора наявні одразу два основні показники успіху. Таких талантів небагато, і саме їх в основному називають суперзірками. Усім іншим, менш талановитим, доводиться задовільнятися хоча б одним з цих показників, чого вже для успішної кар'єри цілком достатньо. Першим критерієм успішності є любов критиків та їх загальне визнання, з якого вже слідують різноманітні важливі нагороди, які несуть за собою зірковий статус. А другий критерій – це касовий успіх, який фільмам може приносити конкретне обличчя. Дуже часто наявність Оскарів і інших важливих нагород сприяє тому, що касовий успіх обличчя власника цих нагород зростає. Але це не завжди так. В індустрії є велика кількість акторів з численними нагородами, які ніколи не славилися тим, що приносять своїм фільмам великі касові успіхи. І є багато акторів, які дуже часто приносять велику касу, але при цьому нагородами не володіють. Дуже часто такі успішні актори зосереджені конкретно на одній категорії фільмів, які, на думку багатьох, їм найбільше підходять, і це або те, що буде подобатись критикам, або те, що буде приносити касу. Дехто, правда, інколи робить спроби змінити табір в процесі кар'єри, як, наприклад, Кейт Бланшетт, що спершу завжди знімалася виключно в проектах для критиків, а в останнє десятиліття раптом вирішила, що пора зніматися у касовому кіно, що в неї вдається так собі. Або Ніколь Кідман, яка на старті кар'єри намагалася потрапити до списку касових, і їй це навіть деякий час вдавалось. А вже після довгої серії провалів довелося йти до критиків, де вона зараз досить міцно закріпилась. Правда, наявність просто високих оцінок від критиків ще не гарантує акторам успіху. Здебільшого ці оцінки все одно повинні бути підкріпленими серією прибуткових фільмів. Просто ці прибутки здебільшого скромні, і мова там не йде про сотні мільйонів доларів. Але присутні вони все одно бути повинні. Без цього ніяк. Якщо в тебе збиткове все, то ніякі високі оцінки від критиків тобі не допоможуть, і все, на що можна буде розраховувати, це низькобюджетні авторські фільми за три копійки, за допомогою яких суперзіркою не станеш. Правда, в наш час в кіноіндустрії з'явилася нова категорія суперзірок, які ніколи не володіли здатністю подобатись критикам та й здатністю приносити велику касу також. Але при цьому їм вдається не тільки триматися на плаву, але й систематично потрапляти в топи найвисокооплачуваніших акторів. Віднести до цієї категорії можна Адама Сендлера, який, власне, і створив своїм існуванням цю категорію. Сендлер ніколи не славився любов'ю критиків. Якщо точніше, то саме він в Голлівуді і є ворогом критиків номер один, володіючи рекордною в історії кількістю номінацій на «Золоту малину».
Їх у Адама цілих двадцять, і чотири з них він таки виграв. Переважна більшість фільмів актора в рецензіях критиків співставна зі словами «сміття», «бруд» та «іспанський сором». А великих касових хітів з актором в кінотеатрах не було останні років десять. Але при цьому Адам майже кожного року знаходиться в топі найбагатших акторів, а інколи навіть займає в цих топах перші місця. І все це завдяки тому, що Адам своєчасно встиг підкорити хвилю популярності стрімінг-сервісів і зміг цю популярність вдало монетизувати. Актор є однією з перших і головною зіркою Netflix, і зі слів самого сервісу, всі його фільми там користуються неймовірно високим попитом, завдяки чому Адам і заробляє свої мільйони. Тож сьогодні поговоримо про Адама Сендлера, який, на думку критиків, являється справжнім королем у сфері створення сміттєвих фільмів, але який при цьому користується шаленою популярністю у глядачів і є одним з найбагатших акторів Голлівуду. Сендлер, як це заведено в комедійних акторів, розпочав свою акторську кар'єру зі стендапу. Жартувати він почав ще в дитинстві і, як стверджує сам актор, робив він це через батька, який володів дуже вибуховим характером. Адам вирішив, що навчитися смішити батька буде простіше, ніж постійно отримувати стусанів, і завдяки цьому проклав собі вектор на все життя. Після того, як почуття гумору було відкалібровано до прийнятного рівня за допомогою поступового зменшення кількості отриманих стусанів, Адам зрозумів, що пора показувати свої жарти іншим, чим активно займався в школі. Вчителі його почуття гумору не оцінили, а от в університеті мистецтв, куди Адам поступив після школи, таке вже сприймалося добре, і справи потроху пішли вгору. Будучи студентом, заручившись підтримкою старшого брата, Адам почав активно виступати зі стендапом в кампусі університету та різноманітних нічних клубах. Приблизно в цей же час Адам почав відвідувати різні прослуховування і отримав роль в невеликому комедійному фільмі «Усіх за борт», де також грав стендап-коміка-початківця. Також Адам почав світитися в різноманітних телевізійних шоу, таких як шоу Косбі і Ремот Контрол. Правда, просунутись по кар'єрі далі йому все-таки допомогли не телешоу, а його стендап-виступи. На одному з них був присутній популярний в той час комік Деніс Міллер, якому виступ Сендлера сподобався і який запропонував його кандидатуру в якості сценариста для ес ен ел. На ес ен ел Сендлер швидко почав набирати популярності, в основному завдяки власним комедійним пісням, які він виконував на шоу, і пропрацював він там з дев'яностого по дев'яносто п'ятий рік, поки його не звільнили. Звільнили його нібито за те, що він здійснював пранк-дзвінки з офісу засновників шоу. Це їх сильно розлютило, і Сендлеру разом з Крісом Фарлі, що також брав у цьому участь, видали копняк під зад. Паралельно з роботою на ес ен ел Сендлер намагався зніматися у кіно, але абсолютно всі комедії, в яких він знімався в той період, в прокаті з тріском провалювались. Відмітився він в таких проектах, як «Клоун Шейкс», «Яйцеголові» і «Абсолютно божевільний». І так як все це були касові катастрофи, автори ес ен ел розраховували, що такий комік, як Адам Сендлер, після звільнення швидко закінчиться.
Але несподівано для всіх, і в тому числі для самого Сендлера, його новий фільм, який вийшов в тому ж дев'яносто п'ятому році, став касовим успіхом і на Сендлера звернули увагу. Біллі Медісон зібрав у світовому прокаті двадцять шість мільйонів доларів при бюджеті в десять і був якраз тією типовою комедією з Адамом Сендлером, на яку будуть схожі всі його комедійні фільми в майбутньому. Студія Universal після успішної співпраці з Сендлером підписала його на ще два своїх фільми в наступному році, і з ними Адаму знову пощастило. Правда, пощастило лише з одним. На початку року Сендлер з'явився у фільмі «Щасливчик Ґілмор», який і приніс йому першу велику славу. Фільм став куди більшим успіхом, ніж Біллі Медісон, і добився касових зборів у сорок один мільйон доларів при бюджеті в дванадцять. Навіть критики оцінили фільм відносно непогано, але не забули згадати про те, що це типовий Сендлер, і якщо він вам не подобається, то кіно краще оминати. Загалом, однією з причин такого великого успіху Адама Сендлера якраз є те, що його фільми здебільшого не залишають людей байдужими. Він в основному або подобається глядачам, або вони його просто ненавидять. І це також завжди додавало його фільмам піару. Нехай чорного, але все-таки піару. А так як при цьому в Сендлера ще й надзвичайно хороша репутація, то за межами екрану ви рідко зможете почути про нього щось негативне. Адам подобається всім зі своїм іміджем позитивного добряка, що ніколи не відмічався жодними скандалами. Він не схожий на кінозірку і не поводиться як кінозірка, постійно вдягаючи мішкуватий одяг і не турбуючись з приводу своєї тілобудови. Сендлер є прикладом простого хлопця, якого прихильники легко сприймають за свого. Він сумлінний сім'янин, що знаходиться в одному шлюбі вже понад двадцять років і постійно відмічається благодійністю та великою прихильністю до своїх фанатів. А тому навіть ті, хто відмовляється з ним працювати, ніколи не відгукуються про Сендлера погано і завжди відмічають, який він простий і чудовий хлопець. Правда, кар'єра Адама не будується винятково на простоті, і його можна назвати дуже розумним і передбачливим бізнесменом. Після того, як наприкінці дев'яносто шостого року Сендлер провалився в прокаті з пуленепробивним, студія Universal перервала співпрацю з актором, і він одразу ж взяв цей момент до уваги. У всіх фільмах, де Сендлер в цей час вже встиг знятися, він завжди виступав не тільки в якості актора, але й сценариста, і брав вагому участь у виробництві, а тому швидко дійшов до висновку, що якщо знімати власні фільми самому, то можна і більше заробити, і не боятися, що касовий провал вдарить по кар'єрі. А тому вже в дев'яносто дев'ятому році Адам заснував власну продюсерську компанію, на потужностях якої і знімалася більша частина його наступних фільмів. При цьому навіть в оформленні своєї компанії можна чітко прослідкувати підхід Сендлера до створення усіх своїх фільмів і принципів, яких він дотримується в бізнесі. Компанія отримала назву Happy Madison Production, що складалася з назв двох його успішних фільмів, а в якості лого він використав власного батька, що грає в гольф, що також одразу відкладалося в пам'яті глядачів, так як Щасливчик Ґілмор, який і був його найбільшим успіхом, крутився якраз навколо гольфу.
Фактично, саме цей період між дев'яносто восьмим і дев'яносто дев'ятим роками, коли Сендлер започаткував свою продюсерську компанію, можна назвати першим по-справжньому касово успішним періодом в кар'єрі Адама Сендлера. Далі в нього ще були вдалі фільми, і навіть набагато прибутковіші, але на кожні декілька касових успіхів в той час в нього завжди траплялися не менш касові провали. Цей же період Сендлеру вдалося знятися одразу в чотирьох касово успішних фільмах поспіль. І заробляли вони не просто на пакет бубликів. Це були справжні касові хіти зі зборами, що перевищували свої бюджети в декілька разів. Сендлер у всіх цих фільмах знову був автором і знову брав активну участь у їх виробництві, виступаючи там виконавчим продюсером. А тому він непогано на них озолотився. Також, починаючи з цих фільмів, Сендлер почав будувати навколо себе коло акторів, з якими пізніше почав знімати усі свої фільми. Це ще одна особливість Адама Сендлера. Він зібрав навколо себе велику кількість друзів, з якими і знімає своє кіно, і робить це виключно в своє задоволення. Сендлер не раз зізнавався, що часто обирає місця зйомок своїх фільмів там, де йому б хотілося відпочити, і потім просто розважається на знімальному майданчику. А такий фільм, як «Однокласники», він зняв лише тому, що хотів зібратися з друзями на відпочинок і заодно взяв з собою знімальну групу, щоб відпочинок зміг окупитися. В «Співаку на весіллі» Сендлер вперше працював з Дрю Беррімор, з якою потім працював ще декілька разів. А в «Великого тата» Сендлер привів Роба Шнайдера, цим самим розпочавши його голлівудську кар'єру. Шнайдер після цього систематично з'являвся в фільмах Сендлера, в тому числі і в «Чоловіку за викликом», що вийшов в тому ж дев'яносто дев'ятому році. Лише в «Водоноші» Адам не зміг нікого прихопити в свою команду. Всі ці чотири фільми чудово виступили в прокаті, ставши великими касовими хітами. А єдиним касовим провалом Сендлера за ці два роки виявилась «Брудна робота», де Адам відмітився лише у невеликому камео. Перший по-справжньому великий касовий провал стався у Сендлера в двохтисячному році. Ніккі Диявол Молодший, якого Адам знову знімав за власним сценарієм, став справжньою касовою бомбою. Як для комедії нульових, фільм володіє просто шаленим бюджетом вісімдесят п'ять мільйонів доларів, який, очевидно, в прокаті відбити не зміг, зібравши лише п'ятдесят вісім. Сендлер за свою роль в фільмі заслужено отримав свою четверту номінацію на «Золоту малину», але перемогти йому не дав Джон Траволта, що в цьому році топив свою кар'єру полем битви «Земля». Свою малину Сендлер взяв за рік до цього за «Великого тата». А загалом номінації Сендлеру видавали практично кожного року. Лише в дев'яносто сьомому він її не отримав, і то, мабуть, лише через те, що фільмів в цьому році в Сендлера просто не було. Зате в дев'яносто шостому Адаму видали одразу дві номінації. Після «Ніккі Диявола» в дві тисячі першому році Сендлер не отримував номінацій, скоріше за все знову через відсутність великих ролей. А в дві тисячі другому знову взяв одразу дві. Правда, окрім двох номінацій на «Золоту малину», Сендлеру видали ще й номінацію на «Золотий глобус». Можливо, через цю номінацію і роль, в якій він показав, що може грати справді якісні драматичні ролі, критики від Адама на декілька років відстали.
На «Золоту малину» Адама номінували за «Вісім божевільних ночей» і «Мільйонера мимоволі». Перший фільм при цьому в прокаті з тріском провалився, а другий виступив досить непогано, зі зборами в сто сімдесят один мільйон при бюджеті в п'ятдесят. На «Золотий глобус» Адама номінували за «Кохання, що збиває з ніг» Пола Томаса Андерсона. І Сендлер в цьому фільмі показав себе з несподіваної сторони, про існування якої до цього ніхто не здогадувався. Ніхто, окрім Пола Томаса Андерсона, який одразу писав цю роль під Сендлера. В цей час всі вже звикли до того, що Адам спроможний грати лише самого себе в своїх не надто інтелектуальних комедіях, і його раптове перевтілення стало розривом шаблону як для критиків, так і для глядачів. Правда, після цього Сендлер знову повернувся до своїх типових комедій, хоча й намагався додавати в них трохи драматизму. Саме в цей період Адам зібрав усі свої важливі нагороди в кар'єрі, яких він не отримував ні до, ні після. З дві тисячі третього по дві тисячі шостий роки таких важливих робіт з долею драматизму в Сендлера було п'ять, і чотири з них при цьому ще й непогано виступили в прокаті. Провалилася при цьому лише іспанська англійська зі зборами в п'ятдесят п'ять мільйонів при бюджеті в вісімдесят. Дуже вдалими для Сендлера видались «Управління гнівом», «п'ятдесят перших побачень», «Все або нічого» та «Клік». Саме про ці фільми найчастіше згадують фанати Сендлера в дискусіях про те, чи можна його назвати хорошим актором, так як там він нібито показував непоганий рівень акторської гри, хоча при цьому не виходив за рамки свого типового образу. Проблема цих фільмів була лише в тому, що в них Адаму не давали активно розважатись і влаштовувати собі відпустки, а тому в дві тисячі сьомому році Сендлер повернувся до своїх типових тупих комедій, за які його знову почали нагороджувати золотими малинами. Спершу, правда, в дві тисячі сьомому році всі вирішили, що чергову номінацію на малину Сендлеру видали лише за випадковим збігом обставин. Драма «Спорожніле місто», в якій Сендлер відмітився в цьому році, хоча і затонула в прокаті, але критиками була сприйнята непогано. А Чак і Ларі, за якого Сендлер і отримав свою номінацію, це повернення до студії Universal та до постановника Деніса Дюгана. З ними він востаннє працював ще наприкінці дев'яностих. Фільм розгромили критики, але в прокаті він виступив досить непогано, і на носіях студія на ньому навіть досить добре заробила. Вже в дві тисячі восьмому році всім стало зрозуміло, що серйозні ролі Сендлеру остаточно набридли, і він знову почав видавати по декілька тупих комедій на рік, на які одразу ж накидалися критики зі своїми рецензіями. Саме в період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки Сендлер зібрав основну кількість своїх золотих малин. Актор отримував номінації за свої фільми п'ять років поспіль, а апогеєм такого сумнівного визнання критиків став фільм «Джек і Джил», де Сендлер зіграв подвійну роль брата і сестри-близнюків.
Всього фільм отримав дванадцять номінацій на «Золоту малину» в різних категоріях, і Сендлер персонально отримав одразу дві акторських за гіршу чоловічу роль і гіршу жіночу роль. Плюс його номінували і за «Дружину на прокат», що вийшла в цьому ж році, що робить Сендлера ще й рекордсменом за кількістю «Золотих малин» і номінацій в один рік. Але не дивлячись на постійні удари критиків по фільмах Адама, в прокаті вони продовжували виступати дуже непогано. До дві тисячі чотирнадцятого року практично всі фільми Сендлера виступали в прокаті дуже добре. І навіть якщо не добирали, то потім чудово розходилися на носіях. А такі фільми, як «Не жартуйте з Зоханом» і «Однокласники», взагалі ставали касовими хітами. Навіть ті самі Джек і Джил, за які Сендлера завалили малинами, змогли окупитися і принести прибуток після виходу на ді ві ді.
Це неймовірно!
Не пощастило в цей період часу лише студії Universal, з якою Сендлер зняв «Приколістів». Вони в прокаті ефектно затонули зі зборами в сімдесят два мільйони при бюджеті в сімдесят п'ять, і студія вже вдруге пошкодувала через співпрацю з актором. Всі інші картини Сендлер знімав на потужностях Happy Madison, а потім продавав студії Sony, яка займалася дистриб'юцією. Sony вкидали ще декілька мільйонів в маркетинг і відправляли кіно в прокат, інколи заробляючи вже з прокату, а інколи добираючи касу на носіях. Тож всіх така схема влаштовувала, допоки вона була прибутковою. Лише в дві тисячі дванадцятому році Sony купила в Сендлера комедію «Мій пацан», що затрачені на неї сімдесят мільйонів відбити точно не змогла. Правда, після цього Sony знову добре заробила на других однокласниках, що зібрали у прокаті двісті сорок сім мільйонів, і яких студія купила в Сендлера за вісімдесят мільйонів. Тож розійшлися вони на гарній ноті, через що пізніше студія і погодилася купити у Адама ще один фільм. Проблеми в прокаті розпочалися в Сендлера в дві тисячі чотирнадцятому році. Змішані, де він вкотре зіграв з Дрю Беррімор, у прокаті виступили добре зі зборами в сто двадцять вісім мільйонів при бюджеті в сорок п'ять. А от Швець і Чоловіки, жінки і діти затонули в прокаті, навіть не дивлячись на дуже скромні бюджети. Першим же великим провалом для Сендлера стали «Пікселі», яких він знову знімав спільно з Sony. Зняти кіно Sony захотіли після успіху короткометражки в дві тисячі десятому році, знятої Патріком Жаном. Знімати кіно призначили Кріса Коламбуса, а до виробництва вирішили підключити Сендлера, з яким так успішно вдавалося працювати раніше. Ну і відповідно на головну роль також призначили Сендлера, який почав підтягувати і своїх друзів. В результаті «Пікселі» виступили в прокаті дуже слабо зі зборами у двісті сорок п'ять мільйонів при бюджеті в сто десять. Фільм не можна назвати великим провалом, але для Сендлера він в результаті став останньою роботою, що потрапляла в кінотеатри. Причин, чому Адам вирішив покинути великі екрани, називають одразу декілька, і в цілому всі вони доповнюють одна одну. Основною причиною став загальний занепад жанру комедій, такі фільми просто взагалі зникли з кінотеатрів.
Суспільство стало занадто політкоректним, і великі екрани повністю заполонили високобюджетні блокбастери, в які почали додавати комедійну складову. При цьому чисті комедії, які були популярні всередині нульових та якими, власне, і прославився Сендлер, в кінотеатрах вже нікого не цікавили. Ще однією причиною того, чому Сендлер пішов на малі екрани, називають вік. Він нібито став занадто старим, щоб його кривляння могли виглядати органічно, а той самий образ, який не змінювався з фільму в фільм, сильно встиг набриднути аудиторії. Але таке припущення повністю заперечує сервіс Netflix, до якого Адам і відправився в дві тисячі п'ятнадцятому році. За заявами Netflix, фільми Сендлера користуються на сервісі шаленою популярністю і збирають рекордну кількість переглядів. І враховуючи мільйонні контракти, які Netflix укладає з актором, в це легко можна повірити. Тобто на малих екранах Сендлер залишився дуже популярним актором. Сам Адам в дві тисячі п'ятнадцятому році знову дуже вдало проявив свої бізнес-здібності. Він не став чекати, коли його фільми почнуть провалюватися в прокаті остаточно, і не намагався далі працювати за старою схемою. Замість цього актор уклав угоду з Netflix на виробництво одразу декількох фільмів. Працював він за тою ж схемою, що і Sony, але якщо Sony купляла фільми Сендлера в середньому за вісімдесят мільйонів, то перша угода з Netflix приносила актору лише двадцять мільйонів за фільм. Це було суттєве зниження, та й власне йти на співпрацю зі стрімінгами в дві тисячі п'ятнадцятому році ще було мейнстрімом. З великих голлівудських зірок в той час зробити подібне ризикнув хіба що Вілл Сміт, який зробив це на два роки пізніше, і то лише на один фільм. А повністю піти з кінотеатрів заради стрімінгу було надзвичайно ризикованою ідеєю, і Сендлера в цьому плані можна назвати першопрохідцем. Сендлер розпочав свою співпрацю з Netflix з контракту на чотири фільми в дві тисячі п'ятнадцятому році, першим з яких стала «Безглузда шістка». Далі послідували фільми «Все знову», «Сенді Векслер», «Історія сім'ї Моровіц» і «Тиждень до». Судити про успіхи цих картин складно, так як в прокат їх ніхто не відправляв, а критики традиційно для Адама кіно розносили. Але враховуючи постійні заяви Netflix про рекорди переглядів цих фільмів і про те, що Сендлер являється найуспішнішим актором історії стрімінгу, це в цілому, мабуть, можна вірити. Вслід за такими успіхами пішли і нові контракти та величезні гонорари Адама. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки він стабільно потрапляв в десятку найвисокооплачуваніших акторів Голлівуду з доходами від сорока до шістдесяти мільйонів на рік. А в дві тисячі двадцять третьому році взагалі став найвисокооплачуванішим актором, заробивши сумарно сімдесят три мільйони доларів, знявшись і спродюсувавши для Netflix одразу три фільми за рік.
Всі ці фільми в основному є типовими комедіями Сендлера, і зупинятися на них детально сенсу немає. З тих, про кого згадати варто, виділяється «Загадкове вбивство», де він працював разом з Дженніфер Еністон, і «Неграновані коштовності», за які Сендлеру видали нову золоту малину, але цього разу за відновлення репутації. Фільм Джоша Сафді навіть відправили в кінотеатри, де його прокатом займалася студія А двадцять чотири і де він заробив п'ятдесят мільйонів доларів при бюджеті в дев'ятнадцять. Сендлер на фоні успіху стрічки у критиків заявляв, що зняв це кіно навмисно, щоб подратувати їх, і жартома пригрозив, що якщо він не отримає за свою роль Оскар, то продовжить знімати жахливі фільми, поки йому його нарешті не видадуть. Оскара Сендлеру ніхто не видав, але от декілька менш важливих нагород він таки заробив. Загадкове вбивство з Еністон і Сендлером таким успіхом у критиків похвалитися не може. Це чергова комедія, яка, правда, трохи менш груба і тупа, ніж попередні роботи актора. Фільм назвали на сервісі неймовірним успіхом, і на цьому фоні йому навіть видали продовження в дві тисячі двадцять третьому році, яке також назвали неймовірним успіхом, тому цілком можна чекати на триквел. Наразі кар'єра Сендлера так і рухається по наміченому курсу. Він продовжує зніматися в комедіях від Netflix і час від часу видає щось драматичне, щоб знову подратувати критиків. Найближчим часом на сервісі вийде продовження «Щасливчика Ґілмора» через двадцять дев'ять років після виходу оригіналу. І вже заявлено немало нових спільних з Netflix проєктів, в яких Сендлер буде зніматися або продюсувати. В цілому до актора можна ставитись по-різному, можна його любити або ненавидіти, і якщо узагальнити, то більшість фільмів Адама справді можна назвати сміттям, як його величають критики. Але багатьом це сміття подобається. Не всім же бути піднесеними і високодуховними. Безперечно, Адам володіє чудовим чуттям і підприємицькою жилкою, яка дозволила йому прийняти декілька важливих кар'єрних рішень, що зробили його дуже багатою людиною. І при цьому Сендлера можна вважати поганим актором, хоча він і не один раз доводив, що грати може, якщо йому це потрібно. Але просто здебільшого потреби в нього в цьому немає, і йому більше подобається розважатися з друзями і займатися дурницями на знімальному майданчику. Поки ці розваги приносять комусь мільйони доларів, Адам зможе продовжити це робити, а коли вони навіть перестануть ці мільйони приносити, Сендлер все одно матиме достатньо грошей і друзів, щоб знімати свої фільми далі. Тому, скоріше за все, він нікуди не зникне, подобається це комусь чи ні. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!